Зняв, значить, заміри клітки, яка має бути, мій матеріал. Планки, брусочки, все, що мені необхідне. Все лежить, сітка. Буду зараз майструвати. Зроблена розмітка. Не знаю, як я потім змонтую це відео, але постараюся. Поїхали. Розмір бруса є, поїхали далі. Нарізав я вже всі заготовки. Є стойки, є поперечки, є ті планки, до яких буде прикріплена сітка, по якій будуть скатуватися яйця, є поперечки, які будуть тримати передню стінку зі сітки, і є планки, на яких будуть, ну, для когось, не для когось, для всіх перепілок буде в кожній клітці, в кожному відділі буде стеля. Дуже важливо зробити планки саме таким чином, щоб у нас не вийшло дві стіни, і по двох стінах в одну і ту саму сторону йде наклон сітки для скату яєць. Зразу треба бути уважним, зразу розставити так, як воно має бути, щоб одна стінка була коротше, права, а друга ліва, щоб не було дві правих, дві лівих. Підписуємося, коментуємо, а я починаю зборку клітки. Коротше так, зробив я одну конструкцію, отак от. Всюди я позасверлював по одному саморізу. Середні планки я не засверлюю, тому що перша клітка, яку я робив, я там такого не робив, переробляв її 3 рази. Зараз, маючи досвід вже, я сверлю по одному саморізу верхню, нижню і середню тільки з одного боку. Потім виставляю це все по рівневі, спираю на стіну, виставляю по рівневі і другими саморізами я закріплюю, щоб воно так і стояло. Друга стінка, ось вона таки засверлена по одному саморізу, тут по одному з того боку немає, і тут теж по одному. Тобто це для того, щоб я міг її і так, і сяк крутити. Вона стоїть на землі, але вона крутиться і нормально все виходить. Коли я її підставляю до тої, рівняю, ножка з ножкою рівно тут, тут, одною рукою незручно мені, звісно, знімати і розказувати. Але я роблю всі дві одинакових, далі більше.